Друзі, всім привіт, я вас вітаю. У нас вже, в принципі, така глибока осінь, листопад місяць. І на Десні прокльовує ось така от гарна пліточка. Подивіться, просто розмір її, ну, звичайно, що є невеличка, потрапляється однозначно, але все ж таки більшість плітки саме такої гарної, крупної. Клювань достатньо багато, але ну, є нюанси, є нюанси. І про все це я буду розповідати вже в повному відео, яке вийде в мене на каналі, тому запрошую вас до перегляду. Ось такий от мій сьогоднішній улов. Е, я ще, в принципі, не знаю, не хотів, хотів, не хотів важити, але думаю, давайте, напевно, що спробуємо. Так. Подивимось, скільки я сьогодні наловив. Я ще навіть не показував цьому для основного відео, так скажемо. Так, друзі, кілограми, нулі. Побачимо, що в нас тут. Так. Опа. Тихо, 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 тихо. Так, я сподіваюся, що вам видно. п'ять кіло сто п'ятдесят грам. Ну, якраз е, голова підсаки, вона важить десь приблизно десь сто вісімдесят грамів, якщо я не помиляюся. Тому десь п'ять кілограмів я зловив. Рибку я обов'язково всю цю відпускаю. Рибки могло бути значно більше, я ж кажу, є нюанси. Про це все детально у повному відео. Ну, улов мій сьогодні, я не знаю, для мене це кайф. В таку пізню осінь на Десні це просто така кайфова, чудова риболовля.